двадцять тисяч гривень премії за перше місце на всеукраїнських змаганнях отримають чемпіони України з бойового самбо Сайдамир Куватов, Михайло Сивоус, Олександр Гонак, Едгар Іскайц, Флавіан Скуба та золота медалістка з легкої атлетики Даниїла Хаван. Рішення про виплату спортсменам премії схвалив виконавчий комітет Мукачівської міської ради.
Пропонується список спортсменів Мукачівської міської територіальної громади на виплату грошової винагороди.
Мільйон вісімдесят шість тисяч гривень фінансової допомоги виділили для жителів громади в рамках програми додаткового соціально-медичного захисту. Її отримають сім'ї полеглих захисників Миколи Гуті і Андрія Соскіди та четверо військовослужбовців, які потребують лікування. Для захисників та родин полеглих героїв виконавчий комітет виділив чотириста тисяч гривень. Решту суми спрямовують одинадцяти важкохворим жителям нашої громади.
Хочу зауважити, що надаємо матеріальну допомогу сім'ї загиблого Гуті Миколи Миколайовича у розмірі ста тисяч, а також сім'ї загиблого Соскіди Андрія Сергійовича у розмірі сто тисяч. Також у переліку осіб, які претендують на матеріальну допомогу, є чотири військовослужбовця, які зазнали поранень. Інші одинадцять людей – це люди, які потребують дороговартісного лікування, серцеві недуги та онкологія.
Також у зв'язку зі створенням у Мукачеві патронатної родини схвалено рішення про влаштування в сім'ю патронатного вихователя дитини, яка залишилась без батьківського піклування та перебуває у закладі охорони здоров'я.
Відповідно до даного рішення на території міста Мукачева утворюється патронатна родина, і перша дитинка, яку ми влаштовуємо, це дитинка, залишена в обласній дитячій лікарні.
Внесли зміни в штат Центру громадськості та національних культур з облаштуванням у центрі інтеграційного хабу. В обслуговуючий персонал додатково вводиться одна посада. Інтеграційний хаб буде розміщено на другому поверсі будівлі, проведуть капітальний ремонт приміщень, проєкт реалізують коштами міжнародних донорів. Загальна його вартість – чотири мільйони гривень.
За підтримки міської ради до нас звернулися представники ПРООН з метою створення інтеграційного хабу, який дасть можливість інтегруватися тим жителям релокованих, які релокувалися сюди з тих областей Східної України, де ведуться бойові дії. Це громадські організації. Добавиться у нас близько п'ятсот квадратних метрів, це велике приміщення. Саме основне це те, що вся, весь цей комплекс він буде відремонтований з вимогою всіх необхідних потреб європейських і світових потреб для людей з інвалідністю.
Більше півмільйона гривень виділили для проведення ремонту підвалів у трьох будинках О С Б Б. У відремонтованих приміщеннях облаштують укриття. Цьогоріч на проведення поточних та аварійних ремонтів у житловому фонді міста бюджетом передбачено шістдесят мільйонів гривень.
Є звернення від трьох О С Б Б, це по вулиці Свято-Михайлівська, п'ять, вулиця Свято-Михайлівська, десять і Джузеппе Верді, шість. Провели обстеження, Є прохання від е, голів О С Б Б зробити найпростіше укриття.
Для амбулаторій сімейної медицини закуплять портативні рентгенівські апарати, щоб жителі громади, особливо у селах, могли пройти обстеження на первинці. Раніше амбулаторії забезпечили У З Д.
Вивільнені кошти спрямувати на придбання обладнання, дороговартісного обладнання, зокрема рентгенівського апарату, портативний рентгенівський апарат. Тобто додаткових коштів не потребується, тільки зміни всередині програми.
В чому суть? Є такі села, як Новодавидково, Залу, Залужанський старостинський округ. Для чого людям їхати в Мукачево, щоб зробити якусь вузьку, вузький огляд профільного спеціаліста? Тобто на базовому рівні можна подивитися, чи є проблема вже там на місці в сільсько, сільській амбулаторії за місцем проживання.
Торік за послугами до сімейних лікарів звернулося понад двісті п'ятдесят тисяч пацієнтів. Це зазначила у своєму звіті Мирослава Чубірко. Продовжують працювати над покращенням якості послуг. У амбулаторіях відкриті нові кабінети, три кімнати здорової дитини, лабораторію, проведено капітальний ремонт приміщень у третій міській амбулаторії, Павшині, Завидові, а також ремонт другого поверху в першій амбулаторії Мукачева. На капітальні видатки спрямовано дев'ять мільйонів гривень.
Крім первинної медичної допомоги, надаються медичні послуги з супроводу та лікування дітей на туберкульоз. Зокрема, це є додатковий пакет, і ми обслуговуємо від тридцяти до п'ятдесяти пацієнтів у місяць. Також у нас діє мультидисциплінарна паліативна медична допомога бригада, яка обслуговує, надає в середньому за рік, обслуговує за місяць біля ста пацієнтів, біля ста паліативних пацієнтів.
Також заслухали звіти комунальних підприємств, Центру інформаційних систем Б Т І, міської друкарні та затвердили звіт голови спостережної комісії при виконавчому комітеті міської ради.
Багато років діє спостережна комісія.